Ті будинки, де досі немає електроенергії, вони буквально всіма сусідами збираються у дворі, разом вечерюють, разом готують на багатті якусь їжу, шашлики. І спостерігати за тим, наскільки люди одне одного підтримують, було дуже і дуже приємно. От все-таки ми, українці, вміємо об'єднатися у найскрутніші хвилини. До речі, про Одесу. Там восьмеро людей постраждали унаслідок атаки дронів і одна людина у лікарні, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пошкоджена багатоповерхівка, освітні заклади, магазини. На місці працює наша колега із Суспільного Олександра Пономаренко. Сашо, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці. Я так розумію, що сьогодні йдеться не конкретно про Одесу, а більше про сам регіон, правильно?
Так, колеги, вітаю. Дійсно, вмикаюся до вас з укриття з Одеського району. Саме тут вночі, вчора вночі російська армія атакувала дронами Одещину, і є пошкодження, на жаль, і у нас поранені восьмеро людей, у них різні травми, і двоє людей серед них, за інформацією Одеської обласної військової прокуратури, це сорок три роки та двадцять дев'ять років чоловіки, вони з різними травмами, їх госпіталізовано, іншим людям надали медичну допомогу на місці. Зараз працюють на місці комунальники біля пошкодженої дев'ятиповерхівки. Там повністю вибито вікна, в деяких квартирах вибито балкони, пошкоджено скління, пошкоджені двері вхідні. Деякі люди навіть з важкістю відкривали квартири, нам розповіли. Також пошкоджені декілька освітніх закладів у місті в Одеському районі. І хочу сказати про те, що зараз, за офіційною інформацією очільників цих закладів, вони перейшли на передчасні канікули, тобто діти не навчаються, тут ліквідовують наслідки. І давайте послухаємо коментарі жительок дев'ятиповерхівки пошкодженої, вони розкажуть детальніше. Одна жителька і одна жінка, яка доглядає за квартирою, вона прийшла подивитися на наслідки.
Все разбито, все. Все разгромлено. Входная дверь, слава богу, сосед еле ее открыл. Потом, э, ну что, э, в ванной с- выпала дверь, на ней было с- э, зеркало. Э, Вот. В комнате все разгромлено, все окна выбиты, вывороченный балкон полностью. Он вроде такой крепкий был, я не знаю.
Во время атаки я була на диване, только диван стоял тут. Вон мені усі ноги стеклами посічені. О. Одна, поза- ну я перекисью обработала, позаклеила. Друга, кое-где есть стеклышки, но потом достану.
Угу.
Вот. Была здесь, ну, как раз в телефоне одиннадцать десять. Как шугануло, все полетело.
На місці працюють комунальники, працюють правоохоронці, які фіксують наслідки е, удару по цивільному населенню, по цивільним е, об'єктам. Е, і хочу сказати, що повітряна тривога триває, е, тому бережіть себе, перебувайте в укритті. Е, і, колеги, передаю вам слово.
Сашо, дякуємо тобі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Олександра Пономаренко, наша колега із Суспільного, розповіла про те, як минула ніч на вісімнадцяте грудня для Одеського регіону.